Молимося за українських воїнів, мужніх, справжніх захисників українського народу. Щодня звертаємось з молитвою до Бога та Сина Господа Ісуса Христа, щоб наші захисники та захисниці залишилися живими та неушкодженими. Продовжуємо з вами читати Біблію. Ми з вами зупинилися на розділі «Діти Якові». І сказала Лія: «Прийшло щастя», і назвала імення йому Гад. Гад у нас прикладається як щастя, слово фінікійське. І вродила Зілпа, невільниця Ліїна, другого сина Якову. І промовила Лія: «То на блаженство моє, бо будуть вважати мене за жінку блаженну». І назвала імення йому Асир. Асир перекладається як блаженство. І пішов Рувім з тих днів, коли жато пшеницю, і знайшов на полі мандрагорові яблучка, і приніс їх до Лії, матері своєї. І сказала Рахіль до Лії: «Дай мені з мандрагорових яблучок сина твого». А та відказала їй: «Чи мало тобі, що забрала мого чоловіка? І забереш також мандрагорові яблука сина мого?» І сказала Рахіль: «Тому-то він леже з тобою цієї ночі за мандрагорові яблучка сина твого». Щодня молимось, підписуємось на цей YouTube канал, ставимо вподобайку, пишемо коментар. Благословенного вам дня, благословенного вам вечора. Дякую, до завтра.